Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про удари і атаки України по території Росії, і військові штаби, і знешкодження російських офіцерів, і цілі командні пункти, і найбільших фашистів теж зажмурили. Прильоти ще по, були в тому числі по нафтових об'єктах. А плюс Сполучені Штати. Голова розвідки, який, якого номінував Трамп, міг отримати гроші від російського так званого режисера і продюсера, який знімав фільми про Януковича, про Путіна, про багатьох інших диктаторів Середньої Азії і не тільки. А і є підозра, що він міг отримати гроші, бо знімав він ще і для самого Трампа, і для Такера Карлсона, ну і, власне, брав гроші у Путіна. І тут зараз в багатьох є певні запитання. А наскільки це для нас критично? Країни Балтії від'єдналися від російської енергомережі і закликали віддати всі заморожені російські активи в Європі в Україну. Ось такі у нас друзі. Ну і, власне, давайте пройдемось по заявах Зеленського щодо, а, власне, зустрічі з Трампом. Каже, на які поступки готовий, на які не готовий. Ну і загалом, що веземо. І тут є деякі речі, які він вже йде на зустріч Трампу, але не повністю. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз швиденько все вам розкладу по поличках. Ми хочемо, щоб український YouTube був україномовним, і тут якраз про політику говорили чесно, відкрито, без олігархів, без якраз таки політичних інтересів. Тому, будь ласка, підпишіться, запросіть своїх друзів, а ми починаємо. Дрони атакували район Сільмаш у Ростові-на-Дону, де розташовані важливі російські об'єкти Російської Федерації. В ніч на суботу, восьмого лютого, полетіли українські дрони. Про це повідомляє українська влада. Кажуть, що там помічали розміщення зенітно-ракетних комплексів С чотириста. Ну і плюс на, на території цього заводу раніше було помічено склади боєприпасів та технічні об'єкти, пов'язані з логістикою російських військ. Далі у нас були ще удари сьогодні по Ростовській і Волгоградській областях, по нафтових об'єктах. Далі сьогодні знищили увесь склад, е- командний склад Росії в Селідовому. Сили оборони вдарили Хаймарсом і рознесли цей російський штаб на тимчасово окупованих українських територіях. Ну, одним словом, піджарили цих фашистів і окупантів. Про це передає Денис Казанський. Е, каже, що ходять чутки, що загинув увесь командний склад. Денис точно знає, ті інсайди, які він отримує з його рідного Донбасу, дійсно завжди підтверджуються. тридцять п'ята російський, тридцять п'ята бригада, весь командний штаб. Далі йде інформація, що українці на території Курщини теж знищили командний пункт, про це пише вже сам Зеленський. От, а, і плюс знешкодили трошки раніше, але зараз ця інформація з'явилася. Константин Нагайко, це, власне, Фашист російський сто дванадцятої ракетної бригади, який балістикою обстрілював село Гроза на Харківщині. От, і, власне, його знешкодили. Е, отримав множинні уламкові ураження всіх органів унаслідок вибуху в військовій частині в місті Шуя Івановської області Російської Федерації. Трепанація черепа та інші російські хірурги воєнному злочинцеві не допомогли. Отак от буде знати, як обстрілювати українські села. А крім прильотів, які організувала українська армія і, власне, знищення керівництва армії ворога, Україна зараз працює, зрозуміло, що для зустрічі з Трампом. Я вам перед цим відео вранці писав, що Трамп каже, що зустрінеться спершу з Зеленським, а потім будуть всі решта зустрічей. От, і Зеленський вже на це відреагував, каже, що дуже важливо, щоб з нами зустрілись перш ніж з Путіним, щоб для світу це не виглядало як, мовляв, говорять про Україну без України, домовляються про нас без нас, тому спочатку з нами, потім з Путіним. Зеленський сказав, що рідкоземельні метали Дональд Трамп готовий розглядати, Трамп це підтвердив, разом вкладайте, разом будемо розробляти, щоб всі були в плюсі. Мається на увазі і Україна, і Сполучені Штати, і інвестори, які прийдуть. Ну і Трамп уже зайняв позицію, каже, не просто прийти і вкласти гроші, а захищати ці рідкоземельні метали. Ось така риторика нам подобається більше. Бачимо, Трамп стає все більше і більш жовто-блакитним. І це прекрасно. Зеленський до зустрічі готується, каже, що поки що ніякі поступки не обговорювали, Трамп нічого ще поступатися нічим не просив. Каже, чули, що Келлог каже, що обидві сторони повинні чимось поступитись, але, каже, ще нічого не приходило. Зеленський сказав, що для європейських партнерів Україна може зберігати їхній газ, бути хабом для зберігання. Ну от загалом Україні треба зрозуміти план-проект, що є Суецький канал для України. Чому Єгипту залишили всю допомогу? Тому що там вузьке горлишко, і там потрібно допомагати. Так само Ізраїль зміг створити ось цей релігійний образ в Штатах, без якого Штати не можуть. І самі Штати кажуть, ми другий Єрусалим. І туди теж вкладають. Нам треба теж такий гачок і крючок. Да, це можуть бути рідкоземельні метали, да, це може бути спільна атомка, як конкуренція російській атомці по всьому світу, щоб ми строїли. Штучний інтелект вимагає багато енергетики. І ми можемо її робити, ми можемо її продавати. У нас є спеціалісти, які строїли і в Білорусі, і в Китаї, і в багатьох інших країнах. Але ми цим зараз не управляємо, і це дуже погано. Україна повинна по всьому світу будувати атомки.
І ось це може бути одна з історій, де Штати теж можуть війти. Але треба думати ще далі і глибше, щоб без України Захід свого майбутнього не бачив. Повинен бути свій Суецький канал, без якого вони кажуть, да, вся світова торгівля ляже. Ось тут треба подумати, якраз займатися не корупцією, не бігати там вже партія агітувати чи мочити, наприклад, проукраїнських е- діячів військових, да, а займатися якраз тим, що буде гачком на майбутнє. І зараз це треба пропрацювати. Далі Зеленський, щоб, ну ви знаєте, що і Трамп, і Байден вимагали від України мобілізацію вісімнадцятирічних. От вони кажуть, що треба молодих, старші, типу, не підходять, треба більш активних. Ну от Україна не хоче це робити, і Зеленський кілька разів відмовлявся от, до примусової мобілізації вісімнадцятирічних. Але зараз пішла мова наступна. Зеленський каже, зараз найкращі батальйони і бригади разом з Міністерством оборони зроблять спецконтракт. Тобто, хто хоче, заходить на рік, багато бонусів, багато пільг, хто хоче. Поки що так виглядає, як воно далі піде, подивимося. До речі, Міноборони зараз ліг Резерв Плюс для чоловіків, які зараз хочуть ним скористатися, знайте, що система база лежить. До речі, зараз два заступника по Мінцифрі, ну, надіємося, що один із них точно зможе підняти базу. От, е- в Міноборони назначили двох заступників, вчора один з них буде дублювати е- вже діючого заступника по цифровим технологіям. Тому готується зустріч із Трампом, і буде оця часткова мобілізація вісімнадцять двадцять чотири, щоб і американцям дати пілюлю, бо вони хочуть цим шантажувати Росію, типу, дивись, як в них зараз буде історія. Ну і друге, типу, треба е, пропонувати, пропонувати Трампу пропозиції, тому що бачимо, що він емоційно часто змінний. І, наприклад, по Газі каже, да, такий план є, можемо зробити, але виселяти, спішити їх не будемо. Тобто суперкардинальна, радикальна заява, яка розриває медіапростір, а потім ми не будемо спішити. Так само з Канадою двадцять п'ять відсотків на місяць відклали, з Мексикою двадцять п'ять відсотків на місяць відклали. Так само тут він може бути за нас дуже сильно, а може потім і переключитися, а може забути. Тому ось тут треба е, кувати поки гаряче і, ну, власне, досягати результату для України. Е, також, що я хотів сказати, що країни Балтії, це дуже класна новина, вона мені дуже подобається. Країни Балтії відійшли повністю вже від російської енергосистеми. Нагадаю, ми зробили це раніше. Україна зробила це ще в двадцять першому році. Ну, от ми перейшли на систему ЕНСО, від'єднались від радянських мереж, доєднались до Європи, і це насправді було одне з найкрутіших рішень, бо так би Росія нам поклала все світло, якби ми були під'єднані до них. Так ми під'єднані до Європи, коли вони знищують наші генеруючі станції або якраз лінії передач, Україна отримає додаткову електроенергію з Європи. Ну і плюс далі будемо розбудовувати свою енергомережу, і атомну, і зелену, і будемо відправляти на Європу, торгувати електроенергією. Це якраз профіцити нам, які в нас є, дають нам таку можливість. Тому вітаємо країни Балтики, від'єднались. Думали, що тільки Литва, Латвія, зараз і Естонія доєдналась, молодці. Ну от, і бачимо, що дійсно Україна зробила дуже гарну домашню роботу. Це круто. І країни Балтії то в тому числі. Ну і плюс вони нас не полишають і кажуть, що треба всі російські активи, казали вони це в Вашингтоні, що всі російські активи треба передавати Україні. Ось такий підхід нам дуже подобається, і такі меседжі ми готові поширювати і нести далі в світ. Є загроза невелика. Номінант Трампа на посаду директора Еф Бе Ер отримав гонорар від проросійської кінокомпанії. Це не критична історія, але це натяк на потенційні можливі зв'язки. Еф Бе Ер – суперважлива інституція і для Штатів, і в цілому для Трампа, і загалом для демократії в Сполучених Штатах. Кеш Патель отримав у двадцять четвертому році гонорар від російської компанії, яка поширювала проросійські та антизахідні погляди. Про це передає Washington Post. Патель минулого року отримав двадцять п'ять тисяч від кінокомпанії, що належить громадянину Росії, він з білоруським походженням. Є такий, значить, Лопатьонок. От, Лопатьонок Ігор, він, власне, знімав фільми про Путіна, про Януковича, брав гроші в банди Януковича, знімав фільми проти Майдану, знімав фільми за Путіна, зі Стоуном їздили вони фільми знімали, для Медведчука фільми знімав, ну, бере по десять мільйонів, тратить по тридцять тисяч і потім продає це все диктаторам. А, ну і, власне, вони втягнули. Наскільки це серйозно, ну, може виявитись, що взагалі не серйозно. Ну, прийшов, дав коментар, пішов, гроші забрав, він йому нічого не винен. Те, що це всплило, значить, він це і не намагався сильно ховати. Ну, раз не ховав, значить, не переживає, значить, зв'язків може і не бути. Але це така тривожна історія. Зрозуміло, що демократи це розганяють вже як зраду. <clears throat> Давайте просто максимально просто це сприймати, хто такий Лопатьонок. Це криса в бігах, якої є дуже багато проблем. Ну от, і це може стати ще більшою проблемою, тому що як мінімум за ним будуть слідкувати, щоб російського впливу не було на керівника Еф Бе Ер. Трампу кандидатури проходять через парламент, але комітети там дуже сильні, просто допити влаштовують. Ну і не просто йде, знаєте, не, не схвалили все пакетом, так як в нас часто любили голосувати. А давайте, щоб ось цього токсичного міністра проголосували, голоснем за всіх пакетом. І голосували. То тут ні, тут кожну кандидатуру дуже-дуже дотошно розглядають, дивляться, преса атакує, депутати атакують. Ну, дійсно, демократія в дії. Е, Лопатьонок свої фільми показував на каналах Такера Карлсона. Ну і, власне, бачимо зараз Багато історій Лопатьонка, де він, власне, працював проти України. Ну і кажуть, що фонди, з якими він співпрацює, від Путіна напряму отримували гроші для так званих культурних ініціатив. От, Лопатьонка є ще кримінальна справа в Сполучених Штатах, тому я думаю, що правду будуть шукати дуже швидко і, власне, будуть спостерігати за новим керівником еф бе ер, щоб нічого дивного в цьому напрямку не відбувалося. Скажу ж знову, що це не є суперкритична історія, от, але бачимо, що росіяни десь там ходять, обходжують і намагаються агітувати і пропонувати гроші. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях е, ваше очікування від зустрічі Зеленського та Трампа. Чи зможе Зеленський фінально переконати Трампа бути справжнім козаком і бути на стороні України? Чи Трамп це використає для підготовки своєї зустрічі з Путіним і нас використає як щабель для того, щоб зайти до Путіна? Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, це буде плюс чи мінус, це буде перемога чи навпаки далі підігрування Росії, як пишуть демократи, або навпаки він стане на проукраїнську сторону і покаже Путіну, де раки зимують. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.